І сказав Господь Мойсеєві і Ааронові в єгипетській землі, промовляючи: «Цей місяць для вас – початок місяців, він є для вас першим між місяцями року. Промов до всієї громади синів Ізраїля, кажучи: 10-го дня цього місяця нехай кожний візьме ягня згідно з родоводом по батьківській лінії, ягня на сім'ю. Якщо ж мало тих, які є в домі, і їх недостатньо на ягня, то нехай прийме до себе сусіда свого ближнього за кількістю душ. Кожний собі нехай вирахує достатню кількість на ягня. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем без вади. Візьмете його з овець або кіз. Тримайте його до 14-го дня цього ж місяця, а ввечері хай заріжуть його уся велика громада ізраїльських синів. І візьмуть трохи крові, і помажуть нею обидва одвірки та поперечку в тих домах, в яких його їстимуть. І цієї ж ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, і їстимуть опрісноки з гіркими травами. Не будете їсти його сирим чи вареним у воді, а лише спеченим з головою, ногами та нутрощами на вогні. Нічого не залишите з нього до ранку, і кістки його не поламаєте. А те, що залишилося з нього до ранку, спалите у вогні. А ось як будете його їсти: стан ваш підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках, і їстимете його з поспіхом, це Пасха Господу. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню відплату над усіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на домах, в яких ви перебуваєте, буде для вас ознакою. І побачу кров, і буду захистом для вас, і не буде у вас згубної пошесті, коли уражу єгипетську землю. І буде для вас цей день пам'ятним, і святкуватимете його як свято для Господа у ваших поколіннях, як закон вічний його святкуватимете. 7 днів їстимете опрісноки, з першого ж дня усунете закваску з ваших домів. Кожний, хто їстиме квашене з першого дня аж до сьомого, така душа буде вигублена спосеред Ізраїля. Перший день називатиметься святим, і сьомий день – святе скликання буде у вас. Жодної буденної праці не робитимете в ці дні, за винятком того, що має бути зроблене кожною душею, тільки те ви робитимете, і ви будете дотримуватися цієї заповіді.
Адже в той день виведу ваше військо з єгипетської землі, тож вічним приписом закону зробите цей день у ваших родах. Коли надійде 14-й день першого місяця, їстимете опрісноки від того вечора і до вечора 21-го дня місяця. 7 днів у ваших домах не має бути закваски. Кожний, чи то з осілих чужинців, чи з місцевих жителів краю, хто лише з'їсть квашене, та душа буде вигублена з ізраїльської громади. Нічого заквашеного не їстимете, в усіх ваших домах їстимете опрісноки. Тож Мойсей покликав усю раду старійшин Ізраїля і сказав їм: «Підіть, візьміть собі вівцю на вашу сім'ю і заріжте пасхальне ягня. Візьміть в'язку гісопу і, вмочивши її в кров, що біля дверей, помажте верхній та обидва бокові одвірки кров'ю, що біля дверей. Ніхто з вас хай не виходить за двері свого дому аж до ранку. І Господь перейде, щоб уразити єгиптян, і побачить кров на верхньому та на обох бокових одвірках, і промине Господь двері, він не дозволить губителеві ввійти у ваш дім, щоб погубити. І збережете це слово як закон для себе і для своїх синів навіки. Коли ж увійдете в землю, яку дасть вам Господь, як він говорив, то будете виконувати це служіння. І буде, коли вас запитають ваші сини, що це за служіння, то скажете їм, це жертва, Пасха для Господа, який захистив доми ізраїльських синів у Єгипті, коли уразив єгиптян, а наші доми врятував. І, поклонившись, народ упав ниць. І пішли сини Ізраїля, і зробили так, як заповів Господь Мойсеєві та Ааронові. Так вони і вчинили. І сталося опівночі. Господь уразив кожного первістка в єгипетській землі, від первістка фараона, який сидить на престолі, до первістка полонянки, яка в ямі, та кожне первородне з домашніх тварин. І вночі встав фараон, усі його слуги та всі єгиптяни, і зчинилося велике голосіння по всій єгипетській землі, бо не було будинку, в якому б не було мерця. І фараон вночі покликав Мойсея та Аарона і сказав їм: «Уставайте і забирайтеся спосеред мого народу, і ви, і сини Ізраїля. Ідіть, служіть Господу вашому Богові так, як кажете, узявши і овець, і свою велику рогату худобу, ідіть та поблагословіть і мене». І насідали єгиптяни на народ, аби без зволікань випровадити їх із землі. Інакше, говорили вони, усі ми помремо. Тож люди взяли тісто, перш ніж воно вкисло, заміс замотали у свій одяг і несли на плечах.
І сини Ізраїля зробили так, як наказав їм Мойсей. Випросили в єгиптян срібний та золотий посуд і одяг. Господь дав милість своєму народові перед єгиптянами, і ті дали їм, тож вони пограбували єгиптян. І вирушили ізраїльські сини від Рамеса до Сокхота, близько 600 тисяч піших чоловіків, крім майна. Разом з ними вийшла велика змішана група, і дуже багато овець, худоби і домашніх тварин. А з тіста, яке винесли з Єгипту, вони напекли прісних коржів, бо воно не вкисло, оскільки єгиптяни вигнали їх, і вони не могли затриматися, тож і їжі на дорогу собі не приготували. Час перебування синів Ізраїля в єгипетській землі та в ханаанській землі 430 років. І сталося, що після 430 років усе Господнє військо вийшло вночі з єгипетської землі. Це пильнування для Господа, щоб вивести їх з єгипетської землі. Саме ця ніч – ніч пильнування для Господа, щоби бути такою для всіх синів Ізраїля впродовж їхніх поколінь. І Господь сказав Мойсеєві й Ааронові, промовляючи: «Це закон про Пасху. Жодний чужинець не їстиме її. А кожний раб, чи куплений за гроші, коли зробиш йому обрізання, тоді їстиме її. Чужинець чи найманець не споживатиме її. Їстимуть в одному домі, не будете виносити м'яса з хати, і кістки в ягняті не поламаєте. Уся громада ізраїльських синів буде виконувати це. Якщо ж якийсь захожий прийде до вас, щоб справити Пасху Господу, обріжеш кожного з них, хто чоловічої статі, і тоді нехай приходить і справляє її. Він буде таким, як і місцевий мешканець землі. Жодний необрізаний не їстиме її. Для місцевого мешканця і для прибулого, який долучився до вас, закон буде один. І зробили ізраїльські сини так, як для них заповів Господь Мойсеєві й Ааронові. Так вони і зробили. І сталося, що в той день Господь вивів з єгипетської землі синів Ізраїля з їхньою силою.